Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні відео з кормоцеху. Будемо прикатувати матрицю три з половиною міліметра і тридцять товщиною. Вона чорна, як ніч, після закалки. Закалку не показував, бо закалка пішла як у Путіна спецоперація, не по плану. Було в мене пластикове відро, налите туди масло. Я думав, воно тільки задимить і, ну, і типа заколиться. А воно як пихнуло, коротше, почало горіти. Ну, пожару не було, ну, трошки прибздів. Так. Я вже її установив, нічого я не шліфував, так і катаємо. Висверлив тільки окалину, залив маслом, олією соняшниковою, так. Ну, вчора намішав висівок з олією. І сьогодні вже полив водою. І зараз сипемо потихеньку. <clears throat> Як вже буде трошки падати гранулка, тоді покажу. Потихеньку починає падати гранула. Вона абсолютно м'яка. Зараз вона мокра і з маслом. Треба, щоб все время був коржик, дуже хорошо видно на фонарик. Між роликами і матрицею должен бути слой. Надо сипати потрошку, щоб цей слой не попав. Якщо сипнуть більше, воно зриває ролики і буде гола матриця, її видно прям без нічого. Отак потрошку, потрошку і сипемо. Матриця вже, вже біла. Так, зняв ролики. Зараз висверлюємо. Потім заново запускаємо. І так, ну, разів чотири-п'ять прийдеться висверлити і запускати заново, поки запрацюють фільєри. Ну, процес, я тепер розумію, що вона така дорога матриця. Висверлить це ще півбіди, а це іменно притерти її. Така робота не сильно айс. Ну, тим не менше, можна і опит якийсь получить, і, і гроші зекономить.
Так, ну на цьому, на цьому, я думаю, тепер опять висверлюємо, сипемо, висверлюємо. Получаються от такі от гранулки. Вони м'які, розсипаються. І тоді по кругу їх перепускаємо і додаємо суміші з піском потихеньку. Зразу пісок сипати не можна, бо воно заб'є всі дірки, тоді висверлювати важко буде. Треба спочатку висівка, масло, вода, потім воно починає нагріватися, трошки протирає, і вже тоді з пісочком потихеньку додаємо, додаємо, і по кругу воно піде веселей, веселей, веселей. І буде працювати. Все. Пишемо коментарі. Всім пока.